Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей Vice City. І ми знову будемо проходити точку Чарлі, тільки вже на цьому катері. Хоч я і проходив, коли я ще проходив сюжетні місії, щоправда на цьому більшому катері. Так що будемо починати. Так. Ну, як завжди. Як завжди. І за те, що надто швидкий цей катер, мені керувати з ним доволі важко. Або мені пригальмовувати треба, щоб нормально вписуватись у ці повороти. А це було досить близько. Так, пригальмую ось так. Ну, на цей раз поки ще вдало, можна сказати. Ось так. Так що на цей раз ми її виконаємо. Хоча це другий раз я її проходжу. Хоч я не знаю, чи це треба на одному катері робити, чи на двох. Хоча, на мою думку, краще на двох катерах її пройти, щоб отримати сто відсотків. Ось так. І ми отримали шість касарків. Хоч на початку ми отримали п'ять. Гаразд, я знову попливу до свого маєтку. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!